В місті сьогодні дуже трешова ситуація, тому що за нами ганяються дрони, причому це не шахеди ті великі, це такі маленькі заразюки, які вискакують невідомо звідки, їх ми часто бачимо і в центрі міста, і скрізь, де б ми не були. Снаряди, які прилітають до нас, ми чуємо вихід, і за 6 секунд він уже в місті, і ми живемо під цими вибухами. Але люди звикають до всього. Я завжди кажу, ну дивіться, хлопці там на передньому краї, вони ж не тікають, вони там сидять і тримають зброю. Тому що і ми теж на передньому краї, наша зброя – це наше слово, наш мікрофон, і ми теж працюємо. Важко, складно, нам допомагав 2 роки, театр був дуже пограбований рашистами, допомагало нам USAID, допомагали різні донорські організації, Український культурний фонд. Сьогодні працюємо менше коштів, ну, так, ми отримуємо заробітну плату, військова адміністрація розуміє необхідність театру, так, ми визнані критичною інфраструктурою, у нас заброньовані працівники, ми працюємо на повну потужність. От, але катастрофічно не вистачає коштів для операційної, для основної діяльності, для випуску вистав, для поновлення репертуару, для костюмів, для всього іншого. Тому що в Херсоні ми граємо вистави майже безкоштовно. Там працює по всій Україні, до речі, програма «Квиток херсонцю», так що, будь ласка, ви, глядачі, які знаходитесь десь, не в Херсоні, ви можете зайти на сайт, чи будучи в будь-якому театрі України, лайкнути і кинути 100 гривень на квиточок для херсонця. Люди тут в Херсоні зможуть безкоштовно прийти подивитись виставу. Так що працюємо попри все, не дивлячись на які складнощі, і мріємо про нашу перемогу.